Всім привіт! Продовжуємо вивчати навігацію в Jetpack Compose. Нагадую, що поки ми не використовуємо ніякі бібліотеки, а натомість ми пишемо все самі і з нуля. І станом на зараз ми вже пройшли немалий шлях, ми змогли реалізувати простий стек навігації, потім додали логіку зберігання та відновлення стану екранів, далі додали взаємодію з компонентами поза екранами і на сам кінець ми ще реалізували передачу даних між екранами. Ну і як ви можете бачити по цій картинці, більшу частину роботи ми вже зробили. І залишається два пункти, один з них сьогодні якраз і розглянемо. Річ далі піде про реалізацію декількох стеків навігації в рамках одного Android-додатку. До цього моменту у нас був лише один стек, і коли ми переключались між вкладками в нижній панелі навігації, то стек екранів очищався, і в корінь стеку додавався вже новий екран з нової вкладки. Це самий простий спосіб реалізації навігації на вкладках, але у нього, само собою, є й деякі недоліки. Наприклад, якщо в стеку знаходиться декілька екранів, то, як ви бачите, нижня панель навігації тут стає прихованою від користувача. Вона прихована якраз за того, що фізично у нас завжди один стек екранів. І якби на екрані от додавання нового елементу в список, якби я тут показував нижню панель навігації, то користувач би міг перейти на іншу вкладку, і він би втратив дані, які до цього були там введені в текстовому полі вводу, бо стек фізично один, він би очистився і на цьому все. Тому будемо реалізовувати зараз навігацію з декількома стеками екранів. Загалом тут можна піти як мінімум двома шляхами. Перший спосіб – це не чіпати взагалі Navigation модуль і просто реалізувати мультистек поверх існуючої навігації. Так цілком можна зробити, бо, як я вже казав раніше, там відео про теорію навігації, я там казав, що навігація з одним стеком екранів – це частковий випадок навігації з мультистеком. От. Ну а другий варіант – це от прямо додати підтримку мультистеку всередині Navigation модуля. А другий варіант з Navigation модулем є більш оптимальним, але він одночасно і трошки складніший. Хоча труднощі ж нас не лякають, тому підемо саме цим шляхом. Отже, по-перше, в інтерфейсі роутера ми додамо пару нових методів. Restart зі списком кореневих екранів та з початковим індексом поточного відкритого стеку, який буде рівним нулю за замовчуванням. Тобто, якщо ми будемо в метод restart передавати список з трьох елементів, то це буде три вкладки в нижній панелі навігації. А якщо вказати там індекс рівний 0, то відкрита буде відразу перша вкладка. Якось так. Далі додаємо метод switchStack для перемикання поточного стеку екранів по індексу.
В результаті, із-за того, що інтерфейс роутера доступний у нас з будь-якого екрану, то у вас тепер буде можливість перемикати вкладки коли завгодно і як завгодно. В цьому випадку, до речі, старий метод restart буде просто викликати новий метод restart, передаючи у нього список з одного елементу. Тобто так, навігація з одним стеком — це дійсно частковий випадок мультистеку. Ну, по суті, це ми додали нові методи для управління мультистеком через вже існуючий інтерфейс роутера, але аналогічну операцію треба зробити ще й з Navigation State. Тільки він вже не управляє, да, навігацією, а він навпаки він надає додаткову інформацію про стан стеку, а в нашому випадку буде додаткова інформація про стан мультистеку. По суті, нам поки що достатньо додати одну властивість Current Stack Index, і ця властивість буде говорити, який конкретно стек зараз активний і от прямо от зараз показується користувачеві. Далі давайте виправимо пусту реалізацію empty роутера. Тут треба просто замість старого методу restart, тут треба додати модифікований метод restart, ну і новий метод switchStack. Обидва ці методи будуть пустими для empty роутера. Після цього от тепер будемо писати окремий клас, який представлятиме собою колекцію декількох стеків навігації. Тобто до цього у нас був окремий клас ScreenStack, і він представляв собою один єдиний стек екранів. А тепер у нас буде новий клас ScreenMultiStack, всередині якого буде колекція, тобто список от тих самих старих ScreenStack, ну і плюс також буде індекс початкового активного стеку. І реалізовувати цей клас буде, до речі, всі ті ж самі інтерфейси, що і старий ScreenStack. Інтерфейси Navigation State, Router, Internal Navigation State і на сам кінець інтерфейс Parcelable. Ну і зі старого тоді ScreenStack ми можемо тепер прибрати ці інтерфейси звідси, окрім Parcelable, бо можливість зберігати екземпляри ScreenStack все одно треба залишити. І після цього видаляємо також ключове слово override зі всіх властивостей та зі всіх методів, які до цього наслідувались з інтерфейсів, бо зараз вже тут цих інтерфейсів нема. Далі, в новому класі ScreenMultiStack ми реалізуємо нову властивість CurrentStackIndex. Ми цю властивість якраз додали до інтерфейсу NavigationState, тому ми її і маємо реалізувати. Причому ця властивість буде управлятись саме mutable state з Jetpack Compose, щоб Jetpack Compose завжди був в курсі про те, який стек треба відображати на екрані. А в цілому нижче можемо ще додатково прописати приватну властивість CurrentStack, яка завжди буде посилатись вже не на сам індекс стеку, а от прямо на поточний стек екранів. А потім ми цю властивість будемо часто перевикористовувати.
Так от, тепер треба реалізувати всі ось ці інтерфейси. І почнемо з інтерфейсу Parcelable. А робити це будемо майже таким самим способом, як і в старому ScreenStack, з однією лише відмінністю. На цей раз будемо зберігати в об'єкті Parcel список стеків, а не список окремих екранів. І до того ж, додатково ще й зберігаємо current stack index, тобто поточний вибраний стек екранів. Відповідно, в новому вторичному конструкторі треба зробити обернену операцію, а саме з об'єкту Parcel треба назад витягнути список Snapshot State List, який ми зберегли до цього в методі WriteToParcel. І так, для коректного відновлення тут треба, як і минулого разу, передавати клас loader і клас ScreenStack. І більше того, ще треба відновити також індекс вибраної вкладки, щоб після повороту екрану ваш додаток залишався відкритим на тому ж місці, де і був раніше. От так от. Далі давайте реалізуємо всі властивості з інтерфейсу Navigation State і з інтерфейсу Internal Navigation State. І ви не повірите, але реалізація всіх оцих властивостей в цьому випадку буде очевидною і простою. Абсолютно всі властивості будуть просто делегувати свою роботу до current stack, тобто до поточного вибраного стеку екранів. І на цьому якби все. Ніякої нової логіки ми тут не пишемо взагалі. Так що з властивостями все плюс-мінус просто, але нам ще залишається реалізувати не тільки властивості, а ще й методи інтерфейсів. А ви можете, звичайно, подумати, що тут будуть якісь прям великі нюанси, але насправді майже ні. Наприклад, метод launch буде виглядати наступним чином: currentStack.launch. Тобто тут також робота делегується до поточного вибраного стеку екранів. Відповідно, і наступний метод pop для видалення екрану зі стеку, він теж делегує свою роботу. Далі візьмемо метод switchStack. Ну, тут просто пишемо currentStackIndex рівне index. А потім ще є метод listen, і ось тут загалом теж можна все реалізувати шляхом делегування до класу ScreenStack, але це зробити складніше, бо в мультистеку метод listen він не є дією над поточним стеком, на відміну від того ж методу launch. В даному випадку метод listen, він навпаки, він не виконує дію, а він сповіщує про зміни в навігації, про будь-які зміни в будь-якому стеку, а тому він має делегувати свою роботу до всіх стеків одночасно, а не до одного конкретного стеку. Тому самим простим шляхом тут буде просто перенести логіку зі старого скрінстеку в новий screen мультистек. Тому, по-перше, переносимо EventsFlow з класу ScreenStack до класу ScreenMultiStack.
По-друге, переносимо самі події навігації. Зі старого методу pop будемо повертати route record, щоб потім його можна використати в класі з мультистеком. Нагадаю, що route record містить унікальний ідентифікатор екрану та маршрут навігації, який запустив цей екран. Тоді вже на стороні мультистеку ми можемо отримати видалений route record, і потім, якщо він не рівний null, то ми можемо надіслати відповідну подію в Events Flow. Далі, що у нас залишилось? Метод restart зі старого класу, можемо його видалити. Потім метод listen тут теж в цілому більше не потрібен. Замість нього нехай у нас буде інший метод getAllRouteRecords. Цей метод заодно і зможе віддати всі екрани, які є конкретно от в цьому стеку навігації. Тоді на стороні мультистеку ми зможемо реалізувати от саме метод restart наступним чином. Спочатку ми очищаємо всі старі екрани у всіх стеках навігації. Потім треба додати через addAll нові екрани з аргументів методу. Причому нам приходять просто маршрути навігації, а на виході взагалі-то треба для кожного маршруту окремий screen stack створити. Тому, щоб спростити собі роботу, ми можемо додати новий конструктор до класу ScreenStack, який буде приймати просто один кореневий маршрут навігації. Ну а як результат, цей конструктор він буде створювати вже стек з всього-навсього одним кореневим екраном в списку. Тоді вже в методі restart ми можемо просто написати rootRoutes.map, і всередині буде посилання на screen stack. Далі також викликаємо метод switchStack і передаємо в нього initial index з аргументів. В ідеалі, до речі, ще треба робити перевірку на те, щоб індекс був завжди в границях списку, а то можна краш отримати. Ну, то ви вже самостійно у всіх методах там допишете в рамках домашньої роботи, скажімо так. А поки ми тим часом, значить, на початку методу restart звертаємось до списку stacks, викликаємо на ньому flatMap, всередині беремо get all route records, тобто таким чином ми дістаємо всі старі екрани зі всіх стеків. І далі вже на їх базі створюємо navigation event.removed. Ну і на сам кінець відправляємо всі події в Events Flow через метод tryEmit. От і весь новий метод restart реалізований. Після цього реалізація останнього методу listen буде дуже-дуже простою. Ми повертаємо тут сам Events Flow, і це все. Мультистек готовий. Залишається фінальний крок. Це в файлі Navigation треба використати мультистек в функції RememberNavigation.
В аргументах цієї функції тепер тут має приходити не один екран, а цілий список, да, по одному кореневому екрану на кожен стек навігації. А давайте, до речі, на цей раз все-таки використаємо окрему бібліотеку, підключимо її в файлі build.gradle, і це бібліотека KotlinX Collections Immutable. А вона дає вам можливість використовувати немутабельні колекції, які, на відміну від звичайних там списків, от ті колекції автоматично вважаються стабільними з точки зору компілятора Jetpack Compose. Тому тепер в аргументах функції RememberNavigation ми можемо використати саме immutable list з маршрутами навігації для кореневих екранів. Ну і також додаємо початковий індекс активного стеку, який за замовчуванням буде рівним нулю. Тоді всередині функції, відповідно, ми вже використовуємо всюди саме список root routes. І всередині блоку RememberSaveable, значить, створюємо вже екземпляр Screen Multistack, а не просто ScreenStack, тільки для нього тепер треба передавати список стеків. Тому давайте створюємо такий список Snapshot State List окремо для наглядності, а потім додаємо до нього вхідні маршрути навігації, але при цьому їх треба перетворити, значить, до класу ScreenStack. Ну або можна було extension функцію використати для перетворення списку в Snapshot State List, але то таке, може, в наступному відео ми це зробимо. Тобто логіка зараз така сама, як і у метода restart, який ми вже написали до цього. Да? Метод restart приймав один кореневий маршрут навігації, а тепер приймає список для всіх стеків і плюс індекс активного стеку. І те ж саме ми робимо у методі RememberNavigation, да? Майже ті ж самі параметри. Тому на сам кінець передаємо список до screen multistack разом з initial індексом. І на цьому все. Модуль Navigation готовий до використання. Все інше змінювати не треба якраз за рахунок використання інтерфейсів та за рахунок розділення коду, яке ми зробили там протягом минулих відео. Отже, переходимо до Application модуля. І заходимо тут до компоненту Scaffold, де вже в функцію RememberNavigation треба передавати саме от всі кореневі вкладки, тобто root tabs. Ну, тільки тип змінної root tabs тепер треба зробити стабільним немутабельним списком от з тієї самої бібліотеки KotlinX Collections Immutable, яку ми до цього підключили до build.gradle. Далі, там, де знаходиться нижня панель навігації, тут можемо видалити конструкцію if, бо тепер будемо панель навігації показувати завжди. Далі заходимо всередину функції AppNavigationBar. Тут, як бачимо, всередині знаходиться сам Navigation Bar. Так от, тепер будемо переключати стек екранів по індексу. Тому в аргументах прописуємо current index з типом integer.
А також прописуємо лямбду onIndexSelected, яка буде теж сповіщувати от саме вже про індекс вибраної вкладки. Тоді всередині функції ми можемо використати цикл for each indexed замість старого циклу for each. Тобто таким чином у нас буде доступ не тільки до поточної вкладки, а ще й до її позиції в панелі навігації. А значить, далі параметр selected буде рівним current index рівний рівний index. Ну а в onClick викликаємо вже лямбду onIndexSelected з аргументів функції. І в принципі це все. Тільки внизу ще треба прев'юшку поправити, щоб код компілювався нормально. Тепер повертаємось до компоненту Scaffold, і тут вже в функцію AppNavigationBar вказуємо, по-перше, currentIndex рівний navigationState.currentStackIndex, це саме нова властивість, яку ми прописали в NavigationState. І по-друге, в onIndexSelected тут просто викликаємо router switch stack, да, той самий новий метод в роутері для переключення стеку екранів. І от тепер можемо запускати додаток на виконання на емуляторі чи там на реальному пристрої і перевіряти результат. Так, є одна помилка, але це помилка в прев'ю функції. Ну да, зараз в Remember Navigation треба передавати список кореневих екранів, а не один екран, як це було до цього. Загалом, знаєте, давайте навіть для оберненої сумісності в модулі Navigation от повернемо назад функцію Remember Navigation з одним єдиним екраном, да, з одним маршрутом навігації в аргументах, от як це було раніше. Просто далі тепер реалізація цієї функції буде делегувати роботу до нової функції Remember Navigation зі списком. Бо знову ж таки, навігація з одним стеком — це частковий випадок навігації з мультистеком. Якось так. От тепер у нас помилок ніяких не буде в прев'ю функції, ну або ми ще можемо сюди взяти і передати також список root tabs замість одного конкретного екрану. Ну що ж, а загалом перезапускаємо все це діло знову, компілюємо проєкт і подивимось на результат в емуляторі. Загалом, зараз ми можемо запустити екран додавання нового елементу, і тепер нижня панель навігації відображається і на цьому екрані. Відповідно, якщо ми переключимось на іншу вкладку, а потім повернемось назад, то, як бачимо, стек екранів відновився коректно. Тобто станом на зараз ми дійсно реалізували мультистекову навігацію, коли можна там вкладку в нижній панелі навігації переключати, да, і кожна вкладка має свій власний стек екранів на цей раз. Да. Між ними можна безпечно перемикатися в будь-який момент часу, і ви не втратите там дані, які ви вводите, там, наприклад, в текстовому полі вводу на екрані додавання нового елементу в список. Такі от справи.
Що ж, таким чином ми вивчили приклад реалізації мультистеку, да, в нашому Navigation модулі. Ну і на цьому в мене на сьогодні все. Код проекту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Дякую всім за увагу, бувайте здорові та удачі!